Вітаю! З вами бісероплетиня Ольга. В цьому відео покажу, як зробити брошку з бісеру для початківців. Покроково пройдусь від вибору шаблону та матеріалів до обробки краю бісером. Якщо це ваша перша брошка, то рекомендую спробувати саме зірочку, вона досить проста у виконанні і дозволяє використовувати найрізноманітніші матеріали. Покажу, як я малюю шаблон для брошки. Для початку обираю зображення, форма якого мені сподобалась. Завантажую або роблю скріншот. Масштабую до потрібного розміру, накриваю тонким папером, навожу форму. Потім підкоригувала лінійкою та вирізаю. З паперу переношу малюнок на цупкий картон і вже вирізаю шаблон з картону. Так його легше буде перенести на фетр і можна зберігати на майбутнє, якщо захочете зробити таку ж саму брошку. Беру жорсткий фетр товщиною 1,2 мм. В мене нейтрального сірого кольору. До речі, опис всіх сьогоднішніх матеріалів знайдете під відео разом з посиланнями. Замовляла їх в магазині «Фіолетова лисиця». Тим часом вирізаю заготовку з фетру так, щоб не було гострих кутів, трохи відступивши від малюнка. Тепер на цю заготовку можна пришивати матеріали. Спочатку зроблю контур. Найчастіше для цього обирають тяганину. Обов'язково для контура беріть жорстку. Моя 1,25 мм діаметром. Транспортується вона не розтягнутою, тож, не відрізаючи, починаю рівномірно розтягувати тяганину. Не дуже сильно, так, щоб утворились отвори, за які будемо пришивати. Розтягую не весь відрізок, а тільки на сьогоднішню брошку. За необхідності можна в процесі дорозтягнути. За допомогою ювелірних кусачок відкусую край канітелі. Залишаю все рівненьке. Пришивати тяганину буду тонкою волосінню діаметром 0,15 мм. Вона прозора і її буде непомітно на готовій прикрасі. Комфортний для роботи відрізок волосіні, наприклад, 1,5 метри, заправляю в голку для бісероплетіння. На кінці зав'язую декілька вузликів. Проколовши зі зворотньої сторони, веду голку до лінії. Це для того, щоб вузлик був не на самому краю виробу, щоб ми потім його раптово не відрізали. Прикладаю канітель та починаю пришивати.
Слідкую за тим, щоб волосінь потрапляла всередину завитків. На початку фіксую по декілька разів в одному місці. Відстань між стібками теж мінімальна. Далі можна трохи збільшити цю відстань. Взагалі для такої роботи має бути дуже гарне освітлення, бажано денне природне, щоб було видно, куди лягає волосінь. Та й для ваших очей, щоб було легше. Стібки роблю по діагоналі, вони відповідають направленню отворів. Дійшла ось до цього краю. Тут і на всіх інших поворотах зменшую відстань між стібками або взагалі проходжу подвічі. Щоб повернути тяганину, прикладаю голку, в неї роль стопора, і загибаю. Ще потім покажу, як зробити кут гострішим за допомогою пласкогубців. Пришиваю далі, дивлячись направлення отворів по діагоналі. Тут теж ставлю голочку і формую кут. Коли тяганина вже пришита, її можна ще трохи підрегулювати. Таким чином пришиваю весь контур зірочки. А щоб палець не колола голка, раджу скористатись наперстком. Якщо багато вишивати, то він виручає. Ось плоскогубцями можна додати гостроти в кутах. Дивлюсь, скільки тут мені залишилось, зайве відкусую.
Дороблюю контур. Якщо волосінь залишилась, то не відрізайте, будемо продовжувати на ній пришивати стразовий ланцюжок. В мене це мікроланцюг 1,5 мм. Він дуже тоненький. Його починаю пришивати від вершини зірочки, поки що не відрізаючи від основної довжини. Розміщую волосінь між кристалами. В самому початку, на поворотах та кінці проходжу по два рази для сильнішої фіксації. Далі проходжу між кожним стразиком, щільно притискаючи їх до тяганини. Дивлюсь, чи фізично цей ланцюжок зможе повернути. Якщо так, то пришиваю. Бо, наприклад, у верхньому кутку зірки ланцюг не повернеться. Відміряю, скільки ще стразиків поміститься в цю лінію, і відрізаю. Пришиваю рівномірно розподіляючи відстань між кристалами. Не забуваємо в кінці зафіксувати двічі. Прикладаю поруч новий ланцюжок та повторюю дії. Виходить тут пришито 5 відрізків стразового ланцюжка. Для середини візьму трикутні кристали, мої 12 мм діаметром, одразу в оправі. Колір всієї фурнітури підбирайте однаковий. Розміщу всередині три такі кристали. Відмічаю приблизно середину кожного. З краю маємо попарно по два отвори, от через них і фіксую. Обов'язково два рази проходжу волосінню. З іншого краю також пара отворів. І з третьої сторони все те ж саме.
До речі, кристали і бісер з намистинами вже можна пришивати ниткою для бісероплетіння. Я продовжу прозорою волосінню, так як далі в мене багато напівпрозорих матеріалів, і ця нитка там буде просвічуватись. Тож це ви підбираєте в залежності від кольору ваших матеріалів. Кристали пришиваю щільно один до одного, між ними не буде більше ніяких бісеринок. На ось такий безворсовий килимок для бісероплетіння зараз насиплю різноманітні намистинки і вже буду по ходу вибирати, що пришити. Як на мене, в брошках гарно поєднується багато різних за формою матеріалів, але схожих за кольором. Добре у вишивці лягають ронделі. Це бісер одного кольору, але цей 11 розміру, цей 8-го. Знайшла цікавий трикутний бісер від Toho, його буду використовувати вперше. Оберу з фіолетовим відтінком. Трохи продовгуватих намистин і склярус 10 мм довжиною. Для заповнення найменших отворів прозорий дрібний бісер Toho 15 розміру. Концепція така, щоб всередині брошки розміщати крупні намистини, а ближче до краю дрібні. Як на мене, так буде гармонійно дивитись. Я так і починаю пришивати спочатку найбільші намистини і рухаюсь до більш дрібних. Коли пришиваємо, тримаємо фетр прямо, не стараючись максимально розсунути і заповнити ті отвори. Ось це ронделі, мені подобається, як вони лягають на бочок. Великі намистини із клярус я пришиваю по 2 рази для надійності. І так вони більш вирівнюються. Звісно, що тут ви максимально підключаєте свою фантазію і робите так, як вам красиво. Але я думаю, спостерігаючи за моїм процесом, можна надихнутись на якісь ідеї, особливо якщо ви новачок у вишивці брошок. Підбираю бісеринки за розміром. Якщо щось не підходить, це можна легко розпустити і переробити.
Зараз я заповню основну масу, потім буду проходити дрібним бісером номер 15 в отворах, що залишились. До речі, фіолетові трикутні намистинки і блакитний склярус, коли поєднався в роботі з сірим та срібним, то вони стали лише невеличким акцентом. Їх колір вже не такий насичений, як окремо. Тож не бійтеся поєднувати на перший погляд різні кольори. Закінчивши заповнення, вирізаю зірку по контуру, обов'язково гострими ножицями, відступивши 1-2 мм від краю. Можна відрізати не все зараз, а потроху зрізати все глибше та глибше. Головне не перестаратись, щоб не відрізати тяганину. Ось що я маю. Тепер треба це гарно оформити ззаду. На цупкий картон перевожу контур зірки. Але вирізати зараз буду контур, який навела вглиб, десь 3-4 мм менший. Має залишитись вільний край з фетра, там буде проходити голка. Підбираю основу для брошки булавку. Вони є різних розмірів. Це японські від Міюкі з буквою М, дуже якісні. Для моєї зірки підійде булавка 25 мм. На картоні та фетрі для орієнтира відмічаю однакову сторону, тобто верх брошки. Посередині, ближче до верху, відмічаю булавку, її початок та кінець. Потрібно зробити там отвори. Орієнтуючись поверху, завожу застібку зі зворотньої сторони. Візьму клей для біжутерії B6000, в нього зручний носик. Наношу на фетр, трохи відступивши від країв.
Мащу картон, порівнюю позначки верха та склеюю. Доведеться міцно потримати, поки клей схватиться. Поставити під щось тяжке заважатиме застібка. До речі, не забувайте працювати з таким клеєм в провітрюваному приміщенні. Для зворотньої сторони обираю еко-шкіру, тобто штучну. Давайте візьмемо білу, щоб не сильно відблискувала на камеру. Прикладаю брошку, натискаю там, де застібка. Відмічаю самі випуклі місця початку та кінця булавки. Вирізаю отвори на шкірі. Спочатку краще вирізати маленькі, приміряти та за необхідності збільшити їх. Зразу третього я все ж таки вирізала підходящі квадратики. Буду склеювати картон з екошкірою. Теж тримаємо, поки клей схватиться. Потім вирізаю зайву шкіру по контуру. Ось тут я потім ще трохи зріжу. Має бути ледь помітна смужка. Ще забула сказати, тут необхідно було прорізати отвір, щоб булавка гарно відкривалась. Я це зробила вже поверху. Заправляю волосінь в голку, на кінці роблю пару вузликів. Тримаю брошку зворотньою стороною до себе, вставляю голку з середини в шкіру. Вузлик має сховатись між матеріалами. Край брошки оброблю бісером номер 11 від Toho, напівпрозорий, він був в мене й при вишивці. Спочатку набираю дві бісеринки, завожу голку за тяганину, проколюю крізь всі матеріали. Вивожу голку вгору в найближчу бісеринку. Перша бісеринка поки що буде висіти вільно. Далі будемо набирати по одній бісеринці. Завожу голку за тяганиною через всі матеріали.
Вивожу голку вгору крізь тільки що додану бісеринку. Повторюю дії. Відстань між стібками дорівнює розміру бісеринки. Вкладаємо в рядочок бісер, щільно затягуючи, і щоб шкіру завертало під бісеринки. На кутку можна пройтись в один і той же отвір. Слідкуйте, щоб шкіра заверталась під бісер. Продовжую пришивати. В кінці з'єдную плетіння в одну лінію з самою першою бісеринкою. І ховаю волосінь в плетіння, якщо вдасться, зробіть декілька вузликів. Сподіваюсь, у вас все вийшло. Чекаю на ваш відклик в коментарях, а з мене чекайте на нове відео.